Хей, тук! Всім привіт! Цей день настав. шостого березня стартує мій авторський курс з аналогової фотографії. Ми зануримось у імаджинаріум світу плівки, якому я віддала десять років свого життя та кілометри відзнятого фотоматеріалу, сучасні аналогові фотоапарати та ретро-камери, характерність та дух зображення кожної окремої плівки, занурення у ком'юніті, створення стоп-моушен анімацій, теорія та практика. Після нашого курсу ти будеш маестро плівки, який знає про світ ретро-зображення усе. Цей курс не лише навчання особливостям технічних аспектів використання плівкових камер, але й духовне занурення у естетику особливого, неповторного аналогового підходу у створення світлин, сміливі експерименти та дух двадцятого сторіччя. Якщо ти зацікавився, скоріш на сайт Київської школи фотографії і шостого числа чекаємо на тебе в школі. До зустрічі! Хештег FilmForever!